Як обрати адресата повідомлення в застосунку PlanFix? Заходимо в завдання, переходимо в коментарі, натискаємо на поле «Додати коментар». Далі натискаємо на стрілочку праворуч або три крапки. Відкриваються розширені налаштування. Вводимо текст коментаря. Нижче має бути список всіх підключених до завдання співробітників. Наразі з завдання ніхто не підключений. Натискаємо на чоловічка, щоб додати учасників. Бачимо списки відображення всі, співробітники, контакти та групи. Переходимо в співробітників та обираємо необхідних людей. Натискаємо «Зберегти». В списку тепер відображаються два співробітники і поруч з кожним з них встановлена зелена галочка. Тобто повідомлення отримає кожен з них. Натискаючи на співробітників, ми обираємо, хто саме отримує повідомлення. Відсутність галочки означає, що цей співробітник не отримує це повідомлення. Натискаємо «Надіслати». Коли ми пишемо наступне повідомлення, натискаючи на три крапки, ми бачимо тих, хто підключений до завдання, та одразу можемо обрати адресата, не відкриваючи розширені налаштування. Наприклад, для повідомлення Аліни натискаємо на неї, щоб з'явилась зелена позначка. Якщо знову хочемо повідомити того, кого ще немає в завданні, натискаємо на стрілочку, переходимо в розширені налаштування, натискаємо на чоловічка, список «Співробітники», обираємо необхідну людину та натискаємо «Зберегти».